Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю всім вдало завершити боротьбу, хто не завершив з кліщем. І щоб ваші сім'ї пішли, пішли крепкі і здорові в зиму. Да, це, як кажуть, поговірка, курчат по осені считають, а у нас по весні. Якщо у нас так само сім'ї виходять, як ми показали, з осені, так само виходять з весною, то це вже показник пасічника. Але я сьогодні хочу з вами поговорити на таку цікаву тему, особливо це задав, задали, скоріше всього, початківець, скільки потрібно рамок під гніздо і який оптимальний, оптимальний склад чи вулика, чи рамок, як, як, і як правильно. Звичайно, хто не використовує решітку, то там, в принципі, немає різниці, скільки рамок під гніздо. Вона, якщо їй не вистачає в гнізді, в гнізді, вона піде засіє в магазині чи наставки, хто які використовує. Одні кажуть, що чудово дванадцятирамковий, далі магазини чи як. Звичайно, дванадцятирамкових легко потім складати сім'ї в зиму, бо як не є, дві-три рамки повномедних точно буде. Хоча в мене одна сім'я цього року, особливо в українських, на дванадцять рамок, он там вверху три штуки стоять, відкачав соняху, і я подивився, що в гнізді гніздо не качав. Потім поклав на осушку, вони все перенесли, освободили, освободили внизу і перенесли все в магазин. Звичайно, я мусив таку маточку заміняти, бо вона має дбати про те, що має бути в гнізді якийсь вінець. А вони все підняли вверх. І скільки ж рамок потрібно для, для гнізда? Скільки це достатньо, щоб сім'я могла підтримувати постійно в робочому стані? Ну, давайте почнемо рахувати з... Ну, у нас, у мене українська степова, і дуже рідко, коли степова сіє за дві тисячі, дві з половиною це дуже рідко. До двох тисяч це її яйцекладки степової. Там, як наскільки я чув, є Карпатка, е, якась лінія, чи як там, що вона сіє за три тисячі, майже як Бакфаст. Бакфаст сіє три-чотири тисячі. І якщо не, не навчиться працювати з такою бджолою, яка сіє, особливо, особливо весною, можна мати і аскофероз, і можна мати і гнилець.
Давай візьмемо, якщо матка сіє півтора тисячі яєць в сутки, скільки, скільки їй потрібно рамок? Рута достатньо їй п'ять рамочок, якщо матка сіє, достатньо п'ять рамок. Якщо дадан, три-чотири рамки. Дивіться, скільки треба під гніздо? три-чотири рамки, якщо матка сіє е, півтора тисячі яєць в сутки. Ну, в основному ми будемо брати середню. Це навіть трошки більше за середню, хай буде лучше з запасом, дві тисячі. Якщо матка сіє дві тисячі, рута достатньо сім рамок, дадана достатньо шість рамок. Ось і вам проста математика, скільки потрібно рамок. І я ще хочу сказати, є такий цікавий метод, я германського бджоляра, який тримає бджолу на дванадцяти рамкових. І, і далі йдуть магазини, і йде розділительна решітка. Що він робить? Він постійно весною зжимає і додає рамки. Він дає стільки рамок, стільки потрібно матці під засів. Ні, більше ні одної лишньої. От все має бути все в розплоді. І він підставляє, якщо нема на останні, якщо є на останній рамці розплід, він ще підставляє одну. І так він і далі йдуть, якщо навіть в нас матка сіє шість рамок, все, він більше так шість рамок і залишає. Якщо матка сіє вісім, він залишає вісім рамок. Звичайно, кожна матка навіть однієї породи може коливатися, ну, одна сіє півтора, а друга тисячу сімсот. Значить, їй треба на одну рамку більше. І він ставить заставну, там просто пустота і вверх магазини. Задавали питання, що буває, що не йдуть бджоли далі в магазини. Ну, звичайно, у мене раніше, коли я лише перший рік ставив магазини, у мене ця проблема була. Не знаєш, іменно треба вчасно покласти магазин. Зараз в мене взагалі цієї проблеми, я взагалі не бачу, цієї, що це є, що це є проблема, що бджоли не йдуть в магазин. Ну, перша причина, це найперша причина, що слабка сім'я. Її достатньо, її достатньо дванадцять рамок, допустимо, вона не вам не піде в магазин. Вона має не вміщатися в дванадцять, вона має хоча б бути вже вісімнадцять рамок, тоді вона, ну, по-любому піде. Але буває і таких зжаті бджоли і не хочуть йти. Що я роблю? Я перше, от, допустимо, в мене сім'ї зжаті. Особливо на українську рамку Е, особливо хто початківець, бо раніше я ставив вісім дев'ять, залишав, думав, щоб не лізти весною там. І тоді клуб, виходить, зимує як, як в прості даданівські рамки. Весною перевіряєш, пів рамки не дійшли до верху, з'їли, і пів рамки меду. Е, я в цьому році їх жав, і, і вони мають обсідати всю рамку, всю повністю бути знизу і йти вверх по меду. От тоді буде зимівля набагато краща. Якщо ваші сім'ї обсідають сім, лучше їх пустити на п'ять тих хороших повномедних рамках, і так бджілки краще будуть зимувати. І буде плотніший і сильніший клуб, і краща буде зимівля. І тоді, дивіться, вони піджаті. Весною можна розширити на одну рамку. І виходить сім у вас рамок у гнізді, і тоді я ставлю магазин, не розширяючи до кінця корпус дванадцятирамочний, ставлю зверху магазин. І вони по-любому вони тріщать, там вже має бути десять рамок, а вони ще на сім жать. І вона, вони так само і на дадані, на будь-якому. І вони тоді просто їх, як то, що їх видавлюють туди в магазин. Лиш поклав магазин і через, дивишся, через п'ять-десять хвилин бджоли вже заповнили магазин. І це не є проблема переходу в магазин. Потім тримаєш на цьому магазині, вони щось несуть, там буває щось, починають заливати якісь сади, кізіл там квітує, ще щось. Вони починають нести в магазин. Передройовий стан, і ти гніздо розшираєш уже вощиною. І це взагалі в ідеалі. І відходиш, як збиваєш ройовий стан і розшираєш гніздо. І бджолки в магазині. Так що ось ця система дванадцятирамочний на українську і далі магазини, ну, можна сказати, одна з найкращих. У мене ще є одна, просили показати, чи так, теж на українську рамку. Є такий восьмирамочний на українську рамку, але він у мене йде трьохкорпусний. Ну, в цьому році він був двохкорпусний, тому що сім'я пішла в зиму на дві з половиною вулички, вийшла і принесла доволі непогано. І пішла в зиму теж доволі непогано. Хто ставить магазини, ну тут вже з магазинами трошки Трошки проблемно, що треба буде, можливо, або загодовувати, або коли вже регулювати, коли вже йде спад, ну, наприклад, соняшник, останній взяток. І коли ми дивимося, що вже йде спад, просто забрати один магазин і його більше не ставити, щоб бджолки собі піднесли в магазин, опустили матку донизу, її достатньо буде там для розплоду. І так можна і не загодовувати. Бджолки займають весь, весь, весь корпус, майже весь. Весь корпус, вісім рамок. І чомусь вони сидять під верхом. Кажу, що це проблема, що вони сидять, з'їдять корм. Ну, вони лучше знають, що їм краще. Якщо треба, буде опустяться. А тут кормів вистачить тут. І стоїть полоска, полин з тимолом, масло полину з тимолом. Так воно буде стояти цілу зиму тут. Ось так, друзі, тому й цікаве наше бджільництво, що ми маємо різні системи, різне досліджування, скільки рамок потрібно. Воно це цікаво. І тому, хто попадає в цю сферу, я думаю, він залишається на все життя з цією комахою. Так що досліджуємо, скільки потрібно рамок. Я в цьому році її не випускав. Не випускав звідси, розділительна решітка, вона так і сиділа. Я думаю, що така система, де восьмирамочний і далі, звичайно, важко знімати, бо буває три корпуса треба ставити. Три корпуса, але принцип дупла, вони все, все несуть вверх. І майже було теж вінці, і не треба було складати навіть. Вони собі тут самі склали гніздо. Я, в принципі, навіть як відкачав ще в серпні, так сюди і не дивився. Добре, всім, друзі, хай вам всім щастить, хай ваші всі сім'ї будуть крепкі, здоров'я все-таки. Якщо вона пішла на вісім рамок, щоб вона на вісім рамок весною і вийшла. Дасть Бог доживе, ми весною покажемо. До побачення.